Вас вітаю YouTube канал Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець DVLNRM06 під пластину wnmg 0604. Відомо турецького виробника Вьорген. Даний різець має наступні характеристики: Квадратний січень 25 на 25. Праве виконання, загальна довжина 150 мм, верхній подвійний прижим твердосплавної пластини, задній кут пластини 0 градусів, врізання 95 градусів. Бічний зажим типу D є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного пережиму, який прижимає пластину до. Нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 днеї твердості по велу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжчі пластинки або комплектуючі до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись за допомогою до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент Інструменти можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку ромо будь-який куточок України за швидко надійно та якісно.